Знаєте? От з точки зору новин, зараз російська сторона стала також у вигідну позу. Тобто Трамп раптом згадав, що треба якось домовитися з Путіним. І дії нашого сонцеясного Володимира Олександровича ще більше спонукають США домовитися з Путіним, що характерно. От коли ви подумаєте, а хто винен в тому, що Трамп сильно полюбив Росію, ну окрім того, що у нього там були особисті симпатії, це таке, ця карта може і не зіграти, якщо і не грати в піддавки Володимира Олександровича. Але дії нашого сонцеясного Володимира Олександровича спрямовані якраз на те, щоб Трамп подивився на Володимира Зеленського і на Володимира Путіна і подумав, що Путін якраз, так би мовити, молодець цієї історії. Розумієте, в чому фокус? Це говорить нам про те, що ми маємо дивитися перш за все на себе. Звісно, ми маємо враховувати розстановку сил обов'язково. Але пам'ятайте про те, що нам ніхто не винен на політичному полі особливо. Взагалі ніхто не винен. Тож, Путін зайняв максимально гарну позицію на даний момент. І він став цю позицію, не в останню чергу, руками Володимира Олександровича, про якого я зараз буду довго лаятися. Тому що що тільки не робив Володимир Олександрович. Володимир Олександрович у нас же ж сильно медійна особа.